Вона подолала десять тисяч кілометрів, щоб вперше за багато років знову побачити свою батьківщину. Американка з українською душею, легенда паралімпійського спорту, силою волі якої захоплюється весь світ, Оксана Мастерс відвідала наших захисників у Київському військовому шпиталі, аби підтримати і допомогти їм повірити в себе.
So it was one of the purpose was
Я приїхала сюди, щоб зустрітись із військовослужбовцями і показати їм, що все можливо. Я була вражена їхніми щирими усмішками, привітністю. Я цього не очікувала, бо кожен із них на різній стадії одужання. Але вони дуже позитивні, з хорошим почуттям гумору. І я дуже рада поділитися з ними своєю історією.
Оксана народилася на Хмельниччині з важкими вадами рук та ніг, і батьки відмовились від неї ще в пологовому будинку. У семирічному віці дівчинку, на якій лікарі фактично ставили хрест, удочерила американська родина. Вже в Штатах вона перенесла численні хірургічні втручання і ампутацію обох кінцівок. І тоді вирішила довести всім і насамперед собі, що зможе жити повноцінно.
you know, life is not over.
Життя не закінчується, воно тільки починається. Можливо, все пішло не так, як ці хлопці планували чи хотіли, але попереду ще стільки всього. Це як другий шанс, і все стається з якоїсь причини, і якщо ви хочете знати цю причину, вас ніщо не зупинить. Немає нічого неможливого.
Для українських захисників, пацієнтів травматологічного відділення, бронзова призерка літніх Паралімпійських ігор дві тисячі дванадцятого року і срібна зимових перегонів дві тисячі чотирнадцятого вже давно стала прикладом стійкості духу. Про те, щоб побачити її особисто, багато з них мріяли вже давно. Тож тепер із цікавістю слухали молоду спортсменку, розпитували про протези і жартували, наче добрі давні друзі.
Не то щоб шок, ну але молодець вона, дуже, дуже гарно ставиться вона до тої ситуації, яка склалася. Та це дуже мужня дівчина.
Вона продол... іменно живе, а не существує, виходить, і займається спортом тим, чим що їй подобається, виходить, і не зациклюється на тому, що на неї якось люди подивляться не так.
Хочеться вірити, що ця зустріч обов'язково надихне наших військових і, можливо, хтось із них також відкриє для себе великий спорт. Ірина Зінчук, Сергій Телятицький, Час Че.
Слава Україні!